Викликає правопорушники оформлення протоколів, Рутинна робота патрульних, але не кожен день складається з вуличного побуту. Пограбування інкасаторів погоні стрілянина в екстрених ситуаціях. Потрібно швидко і самовіддано ухвалювати рішення. На Це здатен не кожний. Тож хто вони? Герої, яких ми не знаємо. Про це далі в сюжеті Олександра Каса. Патрульні поліцейські, люди, які ризикують життям щодня, та не всіх ми знаємо в обличчя. Володимир Хлівной, заступник командира 3-ї роти 4-го батальйону патрульної поліції Одеси. Щодня від нього залежить щонайменше 30 підлеглих. Після піряті був старшим сержантом, би, звичайним рядовим патрульним, би, Працювали на вулиці, на лінії. То там спустя год служби. Предложили, ну, командир роты предложил ну, должность э, заместителя, сам командир рота. Я вам скажу, что лучшего командира я не встречала. Если там какая-то экстренная ситуация, допустим, стрельба, без команды Вовы никто не действует. То есть экипажи приезжают, э, они дожидаются командира, который подальше говорит, что кому куда идти, что дальше делать. То есть он полностью ведет роту за собой. И рота чувствует его поддержку, его защиту, и она слушается, она выполняет полностью все команды. Все заслуги это как бы заслуги твоего подразделения. Как бы. То есть Но ну, результаты работы, если ну, слаженный коллектив показывает нормальные результаты, соответственно, то есть как бы и, ну, ты как командир показываешь, что сплоченный коллектив пользуется уважением. Рутина робочого дня патрульного, виклики, правопорушники, протоколи, оформлення. Але ввечері в кімнаті гуртожитку чекає любляча родина. Це допомагає виконувати обов'язки, каже Володимир. Підтримка дуже существенна сім ну, від сім'ї працює. Стараюся бути прикладом для ребенка который який наверніться, тим, що я працюю в, в поліції в даний момент. Однаки не всі дні складаються з вуличного побуту. Трапляються й екстрені ситуації. Прийшов тільки вначале була патрульна поліції, Прийшов визов на падіння на інкасатор. Це було Пантелеймоновська у Преображенській. Чоловік ну, застрілив водителя інкасатора. Ну, а, як виявилося, потім вони сменщики. Тобто закрився в бронірованому автомобілі і ну, би, покончив з собою потім. Саме Володимир знешкодив стрільця Валентина Дорошенка біля школи на Новосельського. Припаркувалися, вибіжали з автомобіля і люди почали вказувати, що там допомогіть, і там стріляють. Ми видвинулися в сторону, би, куди люди вказують. Ну, пройдя ну, від цієї машини, сюди, п'ять. побачили людину, який ну, в районі вон, второго дерева. Тоді зловмисник вбив трьох людей та ще трьох серйозно поранив. Піднявся, побачив нас, розвернувся ну, в нашу сторону з оружиє в руках і ну, провів кілька вистрілів. Після того ну, то я подав команду, так як ми були на лінії ну, щоб повернулися к машині до укритті. Я став за ззаду автомобіля служебного Тойота Пріус. Роман Даніленко став за швидку допомогу. Цей момент він залишився сам на сам з вбивцею, згадує Володимир. Агнівої тобто, ну, В тот момент її не було. Тобто, я розумів, що в даній ситуації один на один сложившись. Тобто, я прийняв рішення, що непосредственно ну, треба стріляти на пораження. Чоловік, підходя к калітки, намагався зайти в двор, ну, то при этом ще пару сделал пару вистрілів. Ну, я выстрелил ще два рази і он тобто, упав. За самовідданий вчинок Володимир Хлявної отримав нагороду іменний пістолет. Та й далі продовжує нести службу у рядах патрульної поліції пліч опліч з особовим складом. Це наша робота. Ми знали, куди йдемо і чим будемо займатися.